Комодські варани, які ще часом називають драконами, є найбільшими сучасними ящірками. Щоб прогодувати свої нескромні габарити тіла, ця істота потребує вправних зубів. Вони у них мають досить скромний шар емалі. Але це не заважає зубам успішно виконувати місії із проколювання і подрібнення здобичі. Як їм це вдається? У свіжій статті науковці повідомляють про те, що комодські варани використовують для додаткової міцності своїх стоматологічних гаджетів ніщо інше, як залізо. Спокусливо подумати про те, що якби у варанів існували зубні феї, то вони б могли заробляти на продажі металобрухту. Але сьогодні ми будемо займатися іншими справами. Поговоримо про це дослідження. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Зуби варанів називають зифодонтовими. Вони мають зубчастий ріжучий край, зігнутість та виглядають як якась мініатюрна шаблюка. Такі зуби незалежно виникали в кількох генетичних лініях. Ними володів і диметродон, і динозаври-тероподи. План будови в таких зубів подібний. Вони мають зубчасті ріжучі краї, які складаються із зазубрин, із дентину, які в свою чергу мають тонке покриття із твердої емалі. Тендітність цього емалового покриття вражає. Навіть найбільші хижі динозаври мають лише 10-20% абсолютної товщини емалі людського зуба. Окрім того, у них вона не так складно побудована, як у ссавців. Але, здається, ці факти не створюють особливого дискомфорту для щасливих власників зифодонтових зубів. Така морфологія зубів багато разів успішно себе зарекомендувала у низки вимерлих м'ясоїдних тварин. І це наводило на думку, що в тварин з такими зубами, можливо, існували якісь додаткові раніше невідомі хитрощі для того, щоб успішно подрібнювати свою здобич. Нещодавно колектив дослідників на чолі з Аароном Лебланком з Королівського коледжу Лондона вирішив розібратися в деталях будови зубів комодських варанів. Спочатку вони звернули увагу на забуту особливість їхнього зубного ряду. Усі незношені кінчики коронок зубів і зубці пігментовані помаранчевим кольором. Це фарбування не пов'язане із раціоном, адже зуби, які ще не прорізались, теж мають такий колір. Помаранчеве забарвлення виявилося найінтенсивнішим уздовж зубців ближче до кінчиків коронки, тоді як решта коронки зуба вкрита прозорою емаллю, що робить ці ділянки білими від дентину, який лежить нижче. Подібна пігментація емалі відома для зубів ссавців, але така риса ніколи ще не була виявлена у хижих рептилій. Товщина емалі комодського варана становить лише 20 мікрометрів. В істоти простий безпризмовий тип емалі. Однак 1-2 мікрометри емалі, які розташовані найближче до поверхні зуба, якраз і мають характерну помаранчеву пігментацію. Подальші дослідження показали, що в цій частині покривів зуба міститься багато оксиду заліза. Збагачений залізом шар представлений тонкою внутрішньою областю завтовшки 100-200 нанометрів.
яка розташована між окремими шарами емалі. Також там є товстіший зовнішній шар, який покриває емаль згори. Далі науковці вирішили перевірити, наскільки зуби із залізом поширені взагалі у варанів. Помаранчеві ріжучі краї були присутні у Варанус сальвадорі, Варанус розенбергі та Варанус гігантеус. Ця риса менш виражена, але також присутня в зубах видів Варанус варіус, Варанус сальватор та Варанус індікус. Усі ці види мають зубці, хоча й менші, ніж у комодського варана. Ті види, які не мали ріжучих країв, не мали й помаранчевої пігментації. Переважання пігментованих ріжучих країв, особливо у великих зазубрених зубах варанід, стало причиною передбачення, що великі вимерлі тварини із цієї ж групи теж мали б мати цю рису. Літопис викопних решток варанів включає багато скам'янілих зубів із зазубринами, але в жодному з них немає такої пігментації, як у сучасних особин. Такі результати лишали простір для двох можливих варіантів. Перший варіант – варани нещодавно почали створювати собі залізні зуби. Варіант номер два – скам'яніння перешкоджає нашій здатності виявляти наявність заліза у зубах вимерлих видів. Вчені вирішили перевірити наявність пігментованої залізом емалі в інших груп рептилій із набагато більшими зубами та більшою кількістю викопних решток. Спочатку вони досліджували зуби кількох сучасних видів крокодилів, зокрема в умовах зоопарку дослідили зуби алігатор міссісіпієнсіс, крокодилус порозус, остеолемус тетраспіс і томістома шлегелі. Незважаючи на те, що їхні зуби не зазубрені, у них є помаранчеві незазубрені ріжучі краї. У деяких, але не у всіх зубах. Однак навіть у зубах крокодилів, у яких відсутня очевидна пігментація під білим світлом, науковці змогли ідентифікувати подібні збагачені залізом шари емалі у всіх чотирьох видів крокодилів, які досліджувалися. Далі вчені піддали аналізу зуби крокодилів із пізнього крейдового періоду. Отримані дані постійно показували підвищені сигнали кальцію та заліза в дентині кожного зуба, без вказівок на підвищення концентрації заліза у шарах зовнішньої емалі. Ці результати вказують на те, що навіть якщо зуби крокодила містили залізо в емалі, скам'яніння може приховувати цей сигнал через велику кількість заліза та інших екзогенних елементів у скам'янілих зубних тканинах. Потім вчені провели дослідження зразків тероподів, зокрема досліджували зуби тиранозавридів і дромеозавридів. Результати були ідентичні до крокодилячих. Раніше пігментовану залізом емаль вивчали у бобрів, землерийок та деяких риб, але її функція залишається в цілому не дуже зрозумілою. У деяких випадках відкладення заліза зміцнює емаль, а в інших механічні властивості пігментованих і непігментованих областей статистично не відрізняються. Збагачені залізом ділянки зубів місісіпського алігатора вказують на те, що пігментовані ділянки мають дещо вищу твердість порівняно із непігментованою емаллю.
Це локальне збільшення твердості вказує на те, що відкладення заліза можуть служити для того, щоб зробити зовнішні шари емалі уздовж ріжучих країв стійкішими до зношування, порівняно з іншими ділянками зубів. Зробити висновок про подібну функцію для зубів комодського варана не так просто, адже їхні зуби складно вивчати за допомогою механічних тестів. Проте менше зношення зубів у ділянках з пігментованою емаллю є доказом захисної функції залізовмісного шару. Також такі утворення на зубах можуть забезпечувати підвищену стійкість до дії кислоти, що було показано у досліді. Таким чином, комодські варани утворюють помітні залізні покриття уздовж кінчиків зубів і зазубрини для зміцнення ріжучих країв. Очевидно, це одна з тих адаптацій комодських варанів, яка сприяла їхньому успіху як верхівкових хижаків. Ви можете допомогти успіху цього каналу, поставивши полекс, написавши коментар, у якому можете розповісти щось про варанів. Не забувайте про поширення цього відео, про підтримку Збройних сил України. Безперечно, ви точно знаєте якийсь збір, який варто підтримати саме зараз. Якщо не знаєте, я можу запропонувати свій збір. Це збір на генератори для підрозділу мого брата із 46-ї окремої аеромобільної бригади. Подробиці будуть в описі до цього відео, як і всі реквізити. Не забувайте також про дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.